Слава Україні! От сьогодні я вирішив показати ось таку досить цікаву річ. Найкращий мед моєї пасіки. Ось таку гарну упаковочку, яку виготовляли наші хлопці в Харкові. Не знаю, чи виробництво збереглося, чи не збереглося. Ну, в даний момент вони не виробляють, але вони мали ось таке хороше обладнання під сто сорок п'яту рамку упаковка. Воно дуже акуратно, ось так. Ви собі взяли сто сорок п'яту рамочку, медову закрили. І дуже гарний подарунковий такий набір, упаковка, ціла медова рамочка. Тобто була в них була така найкращий мед з моєї пасіки, і, і також ось такий надпис був. Ось, ось така упаковка. Українське виробництво. Дай Бог, щоб хлопці після війни відновили виробництво, тому що це є річ, це є красота, це є гарний подарок. Тому здоров'я хлопцям і щоб далі могли працювати. Дякую.